Привіт, підписники і гості каналу. Сьогодні у нас кругове тренування по принципу табата з власною вагою. 45 секунд працюємо, 20 секунд відпочиваємо. Фулбаді тренування на все тіло. Перша вправа – випади вперед поперемінно на кожну ногу. Працюють у нас квадріцепси, сідниці. Виконуємо в середньому темпі, без ривків, контролюємо техніку, орієнтуємось на час таймеру 45 секунд. Для даного тренування вам не потрібне ніяке обладнання, навіть коврик по факту не потрібен. Все виконуємо з власною вагою, без жодного інвентарю. Тож жодних виправдань. Відпочиваємо 20 секунд, готуємось до наступної вправи. Наступною вправою у нас йде проходка на руках в положення планки з підйомом, з повним вирівнюванням. Вправа не силова, вправа більше направлена на стабілізацію плеча, лопаток, роботу м'язів кору, динамічне розтягнення задньої поверхні стегна, сідниць. Не дивлячись на те, що вправа не тяжка, але зробити її в круговій на 45 секунд в 6 сетах досить нелегка задача. Зрештою вправ. Знову 20 секунд відпочинку. Змінюємо положення, лягаємо. Переключаємось знову на ноги та сідниці. У нас буде сідничний місток на одній нозі. Також робимо 45 секунд на одну сторону, 20 секунд відпочиваємо і робимо 45 секунд на іншу ногу. Дуже важливий момент, якщо в даному варіанті виконання, коли друга нога рівно витягнута вперед, він більш тяжкий. Якщо хочете полегшити собі задачу, ви ногу або згинаєте просто в коліні і так же тримаєте, або стопою кладете ніжку на коліно працюючої ноги. Таким чином ви зменшите навантаження. 20 секунд відпочинку.
Дуже добре працює задня поверхня стегна та сідниці. Стараємось постійно тримати напруженим прес, щоб не працювати попереком. І працювати саме за рахунок розгинання стегна і підйому тазу. Також є варіант сідничного містка, коли ви ногу ставите на якусь опору, навантаження буде більшим. Але ж тема даного тренування – це робота тільки з власною вагою, без жодного додаткового інвентарю. Тільки ви, підлога і коврик. Навіть не маючи інвентарю, можна проводити дуже ефективні інтенсивні тренування. Знову 20 секунд відпочинку. Відпочиваємо. Все тренування розписане таким чином, щоб працювала велика м'язова група, більш мала, велика, більш мала. Тобто, щоб між тяжкими вправами ви могли трохи відпочивати. Зараз у нас йдуть відтискання з вузькою постановкою рук, більше направлено на роботу тріцепсу, передньої дельти та трохи грудних. Саме тренування підходить як для чоловіків, так і для жінок. За єдиною відмінністю, що, наприклад, в самих відтисканнях дівчаткам можна працювати з колін, або початківцям, тобто не всі можуть відтискатись від підлоги, теж починайте з колін. Знову 20 секунд відпочинку. Дихаємо, відпочиваємо. Зараз буде вправа, яка дозволить нам трошки відпочити, відновити дихання. Це у нас протяжечка лежачи з підйомом плечового поясу. Наша задача припідняти плечовий пояс, привести плечову кістку і лікоть до серединної лінії корпусу. В динаміці у нас тут працюють м'язи спини, здебільшого найширші, круглі м'язи, м'язи трапеції, ромбоподібні м'язи, також задня дельта. Не сказати, що це дуже силова вправа, яка спонукає до гіпертрофії м'язів, але це чудова вправа для постави.
Працюють всі м'язи, які тримають нашу поставу в нейтральному положенні. Тож рекомендую, навіть якщо ви не виконуєте саме в круговій, а просто для постави додати в свою буденну рутину, буде чудовим варіантом. 20 секунд відпочили і знову переходимо до наступної вправи. У нас ідуть скручування на м'язи пресу. Такий варіант з піднятими ногами, коли в колінному суглобі кут 90 градусів. Ми тягнемось руками неначе до п'яток по діагоналі. За рахунок піднятих ніг ми прибираємо поперековий лордоз, тобто прогин в попереку, бо дуже багато людей, коли качають прес, відчувають поперек. Цим варіантом ми нівелюємо цей негативний аспект. Все, тренування закінчене. Підписуємось, виконуємо, повторюємо.